В будні дні Великого Посту ми помічаємо зміну динаміки богослужінь. Вони стають більш протяжними та наповнені різноманітними поетичними текстами, які ми називаємо постними стихирами, тому що вони наповнені глибоким покаяльним змістом. Одним з найпрекрасніших богослужінь Великого Посту є літургія на передосвячених дарів, яка, за свідченням святого Симеона Солунського, походить ще з апостольських часів. Це чарівне богослужіння є даром церкви для тих, хто прагне зустрічі з Євхаристійним Христом в будні дні Великого Посту. У 52-му правилі Трульського собору 691 року говориться, що в будні дні Святої Чотиридесятниці не належить служити повну літургію, тобто звичну нам святого Івана Золотоустого та Василія Великого, окрім суботи, неділь та свята Благовіщення. В інші дні вірні можуть причащатися тіла і крові Христових, освячених раніше, звідки й походить її назва передосвячених дарів. Катехизм Української греко-католицької церкви «Христос – наша Пасха» слушно зауважує, що покаяльно-постовий характер цієї літургії полягає в очікуванні пасхальної повноти і готування вірних до неї, а причастя святих дарів духовно зміцнює вірних на шляху покаяння і посту. Ця літургія є наче мостом між недільною Євхаристією та щоденним життям християнина у Великому пості. Бо через причастя ми отримуємо духовну силу вистояти у боротьбі проти гріха та гідно звершити пасхальне паломництво. Блаженніший патріарх Йосиф писав, що своїм покаяльним змістом, нашими чутливими співами-мелодіями, які так відрізняють цю літургію від інших наших богослужб, вона дає можливість вірним в постний час добрим постом подвизатися, час посту завершити, віру неподільну зберегти, голови невидимих зміїв сокрушити і неосудно достигнути поклонитися святому Воскресінню. Сама літургія передосвячених дарів складається з вечірні з урочистим перенесенням та причастям передосвячених святих дарів. Вечірня частина починається з псалмів, молитов і піснеспівів, які висловлюють покаяльний характер. Перенесення передосвячених дарів – це момент великої урочистості та благоговіння, коли священник урочисто переносить святий хліб, освячений на недільній літургії, на престіл. Та євхаристійна частина, а саме Господня молитва «Отче наш» і причастя. Опісля святого причастя на цій літургії священник тихо молиться до Господа за його неустанну підтримку для Божого народу, не тільки для успішного завершення посту, але й для подальшого життя, що має перейти у вічну радість у Небесному Царстві. Господи Боже наш, що ввів нас у ці священні дні і зробив нас причасниками страшних Твоїх тайн, приєднай нас і до духовного Твого стада, і вчини нас спадкоємцями Твого Царства, нині й повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отож, літургія передосвячених дарів є духовним скарбом нашої церкви, який допомагає нам краще прожити Великий піст, оновлюючись у благодаті Христовій. Нехай ця літургія буде для нас нагодою глибше пережити Великий піст, очищаючи наші серця та прямуючи до світла Христового Воскресіння.